Казка хоробре кошеня. Українська дитяча письменниця Наталія Чуб читає Таня світанок. Творча студія. Ключі. Жило собі у великому місті маленьке, зовсім маленьке кошеня на ім'я вуглик. Воно було таке маленьке, що багато хто його просто не помічав. А якщо й помічав, то лише вдень, тому що воно Вночі не було видно. Здогадались чому? Так, вуглик був чорним кошенятком. І навіть дуже-дуже чорним, без жодної білої плямочки. І це його вкрай засмучувало. Ах, який же я невдачливий, часто зітхав вуглик. Я маленький чорний кошеня, якого ніхто не помічає і яке всього лякається. Мама кішка. Вилизувала його і приказувала, ти моє чорненьке, ти моє пухнастеньке, ти моє найрозумніше, найспритніше, найхоробріше кошеня в світі. Звісно, всі мами так і кажуть своїм діткам. І кажуть вони чисту правду. Але вулик гадав, що мама все ж таки перебільшує. Ні, я не таке кошеня, як говорить мама, розмірковував вуглик. Насправді, я зовсім не найсміливіше кошеня в світі, адже я боюсь темряви і рудого кота задираку, що живе на горищі, і багато чого іншого. А мама кішка розповідала вуглику про те, яким відважним був його дідусь, про те, як вона якось сама вступила в бійку з трьома величезними пацюками, і ще обіцяла, що настане день, коли малюк вуглик. Перетвориться на хороброго, відважного, безстрашного кота. Головне вірити в свої сили, ось що казала мама кішечка. Але той день все не приходив і не приходив, вуглики далі всього боявся. І ось одного разу був звичайний день, як і всі дні до того. Синку, мені потрібно відвідати подругу, сіамську кішку. Яка живе в двох кварталах звідси, сказала кошеняті мама. Маленький вулик нізащо не хотів залишатись вдома сам. Йому було лячно. Але зізнаватись в цьому так соромно, адже мама сподівається, що її син найхоробріший кіт у світі. Ледве мама вийшла за поріг, як миші, стали вистромлювати свої допитливі носи з нірок. а мишей вуглик. Теж боявся. Що ж робити? захвилювався він. Треба, напевно, взяти себе в лапи і заспокоїтися, як мене вчила мама. А потім подивитись на мишей і не відвертати очей. Ось так. Можна ще розчепирити лапи, прищулити вуха, здибити шерсть на спині і трішки пошипіти. Коли миші побачили чорне кошеня з прищупленими вухами, розчепиреними лапами, яке до того ще й шипіло, як клекотючий чайник. В них і зовсім зникло бажання вибиратись з нірок, і вони боягузливо сховались. Хм, так ось що значить, вірити в себе. Виявляється, це не так вже й складно бути хоробрим, підбадьорив себе вуглик. Може, мені варто вирушити на прогулянку? Я б охоче пройшовся десь поблизу. Але сказати іноді легше, ніж зробити, Щоб вийти на вулицю кошеняті, треба було пройти довгим темним коридором. А темряви вугле боявся ще більше, ніж мишей. Хоча він сам був чорним-чорним. Що ж робити? І тут малюк згадав, що казала йому мама. Знаєш, навіть у найчорнішій темряві можна розгледіти багато чого цікавого. Що ж, якщо в темряві є щось цікаве, значить вона не така вже й страшна ця темрява, безстрашно сказала самому собі кошеня і сміливо зробило крок у чорний коридор. Він, можна було побачити і велику шафу, і вішалку для одягу, а ще дзеркало на стіні, і тінь від комода. Ось чудово, ця тінь на стіні нагадує мені старого пса барсика, який живе в булочні. А той комод, схожий на автобус, Що я бачив на вулиці. Та це ж просто смішно і зовсім не страшно. Мама була права, головне вірити в себе. І кошеня гордовито попростувало темним коридором, коридором, скрипнули двері, і малюк опинився в під'їзді. Ну, якщо я тепер не боюся мишей і темряві, мабуть, зможу і на дах піднятися. Вуглик так розхрабрився, що зовсім забув про рудого кота задираку, якого він боявся, понад усе на світі. Через маленьке слухове віконце кошенятко. Вилізло на дах. Яка краса! малюк озирнувся навкруги. За все своє коротке життя вуглик не бачив нічого подібного. Скрізь, куди не кинеш оком, виднілися дахи будинків, і десь, високо-високо в небі, висіло сонце, схоже на величезний помаранчевий апельсин. Раптом вуглик почув огидний скрипучий голос. І хто це до нас завітав? Я ж попереджав тебе, щоб носа сюди не показував маленький чорний боягузик!» Це був рудий кіт боцман, саме той, якого вуглик так боявся. Але не сьогодні. Мені здається, пане кіт, цей дах не ваша власність, і я можу ходити тут так само, як і ви. Още вам скажу. Та ти навіть мише лякаєшся. Я викину тебе звідси, раз два й готово, розлютився кіт. Та родий боцман ще не знав, що вуглек вже не був тим боягузом що раніше. Боцман навіть не здогадувався про те. Він вигнув спину дугою, настовбурчив вуса і страшенно зашипів на кошеня. А що ж наш малюк? А він зовсім не злякався. Пане боцман, ви не могли б трошки посунутись? Мені не видно он ту красиву круглу штуку там, на обрії. Вічливо звернувся він до кота. Здивований кіт навіть присів. Це ж треба, мабуть, він щось наплутав і це зовсім інше кошеня всього боїться. Рудий кіт полохливо посунувся вбік. Про всяк випадок, хто знає, що в голові цього відважного малюка. А мама кішечка тим часом повернулась від своєї приятельки, сіамської кішки. Але не знала вуглика, не знайшла вдома. Спочатку вона перелякалась та раптом почула, як хтось співає. І впізнали голос. Це було нявчання її кошенят. Вуглик сидів на даху і співав про те, що він найсміливіше кошеня у світі, що він вже майже дорослий і що він нічого не боїться, що він хоробрий, відважний і безстрашний.